Але ж це буде невірно. Вітаю вас, брати і сестри, друзі, гості, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І дякую ще за, за один день, що я можу перебувати е, в домі молитви і разом з вами прославляти нашого Спасителя. Чому я так сказав? Не, вірніше буде е, сказати, що я прийшов до вас знову з вами зустрітися і прославити Господа нашого е, за всі його благодіяння. Але ж е, хотів би і попросити молитовної підтримки у вас, тому що е, е, ну, так сталося, що потрібно їхати на консультацію, а можливо і на е, оперативне втручання за кордон е, з приводу хвороби. Е, ну і разом з тим е, дружину і сина також е, з собою везу. Е, хто на, і чому так сказав? Тому що хто на, коли повернусь, як поведе, як поведе Господь, от, е, і на все воля Божа. Ми знаємо, що на все воля Божа. І тому попросити вашої молитовної підтримки і на дорогу, і на те, що буде е, вже в лікарні там, чи на, е, в той землі, де будемо. Оце е, те, що я хотів сказати. Але ж е, так, попрощатися це буде не, не, невірно, так? Тому що е, Господь, Господь, ми знаємо, що у Господа нема нічого неможливого. Нічого неможливого нема, так само, як і я. Діти розуміють це, діти зараз виступають і розуміють це, що це наше світло, що це наш Спаситель. І тому ж і я так блукав, блукав, у трьох соснах блукав і не знав, як від, звідти вийти. Не знав, як звідти вийти. Але хто вказав дорогу? Світло. Світло. Про що казав е, брат? Світло. Це Біблія, це Слово Боже. Це те, що хоче Господь від нас одного, щоб ми прийняли його до серця і надіялися на нього. Ми знаємо, що якщо ми надіємося на нашого Спасителя, Він вже нас спас, виправдав, звільнив від провини. Тільки у нього є умова прийняти його до серця і йти його шляхами.
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилає, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, в душі ще все тече, а Христос так промовляє: не журися, все мине. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Слава Господу. Не знаю, чи буде е, вірно, але ж е, зараз е, весь е, цивільний світ е, у, буде в неділю е, святкувати е, праздник святий Пасху. Я не знаю, як, е, як е, у вас, у вашій церкві це буде відбуватися чи коли, але ж ми знаємо, що е, по-різному складається так, що е, християн-католиків, християн-православних, у е, християн-протестантів е, різні е, дати вказані. Але ж ми знаємо, що е, наша Пасха Христос е, закланий за нас. Ми знаємо, що ми повинні завжди, незалежно від дати, незалежно від е, тих моментів, які складаються е, в різних е, деномінаціях, але ж ми повинні пам'ятати завжди, е, що Христос помер за наші гріхи. І тому я хотів би цей псалом е, заспівати, е, щоб ми всі пам'ятали, що Він живий. Ісус Христос живий, Він воскрес. Полюбив людей Спаситель, наяву довів, на Голгофі про любов хрест усім розповів, неба славу залишивши, за твій гріх вмирав, кров святу Ісус проливши, нам спасіння дав. Воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христос мертвим і повіки нема, Він є в серцях, в наших серцях, воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христа між мертвими повік нема, Він є в серцях. Все гріховне відкидай же і приймай Христа, у Його долонях щастя і любов свята. Яка радість та блаженство, вічне нам життя, Бо Христос воскрес із мертвих, віриш ти і я. Воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христа між мертвими повік нема. Він є в серцях, в наших серцях, воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христа між мертвими повік нема. Він є в серцях. І нехай летять сторіччя, істина проста. На землі ми тут не вічні, обирай Христа. Нам Ісус залишив шлях свій, тож підемо ним. І дійдемо в небо тільки із Христом одним. Воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христа між мертвими повік нема. Він є в серцях, в наших серцях, воістину воскрес звучать слова, воістину ця істина жива, Христа між мертвими не повік нема. Він є в серцях. Слава Господу нашому Ісусу Христу!